Наші щирі вітанечка всім, так, Тайсоне? Всілись на задньому дворі, не знаю, можливо, тут буде вітер трішки заважати. І нам, і тим, що протягами, і зараз знімаю, чути, не чути, не знаю. Он, дивіться, оце вже сіла з великим страхом. Звісно, що це смачно. Це грузді. Тут, мабуть, відра два в мене висипано. Отак з лісу приїхала такими грязними, всі в піскові. І одне питання. Як їх тепер швидко почистити, щоб потім на 3 дні ще квасити в водичці, ну, вимочувати їх. І які способи тільки вже не пробувала. І металевою цією щіткою, йоршиком. Минулого разу взагалі ось взяла оцю міні-версію для килимів, ну, взагалі то, що можна нею все підряд чистити. Що я вам хочу сказати? Вграла тільки щітку, <laughs> воно забилося. Нічого воно, ну, недієвий. Спосіб дуже недієвий. І оцей пісок, отут який, знаєте, прямо в'ївся. Його досить складно. Я їх, до речі, перед цим партію була просто замочила. Ну і що? Ну, трішечки ніби простіше, ну, точніше, швидше, ніж отак іде <laughs> по поверхні. Нібито трішечки там листки повідпадали. Зараз не буду я їх замочувати. Спочатку пошкребу добряче, а вже потім. Все рівно ж ця робота нікуди не втече. Люди є рекомендують, пишуть, що можна зубною щіткою. Людочки, ви уявляєте, зубною щіткою це добре, якщо їх там, ну, три. Звісно, це не добре, цим не наїмося. Але ж, а якщо їх 5 відер, <laughs> яка зубна щітка? Ну, до речі, хотіла спробувати зубною щіткою, ну, моя досить м'яка, старої не знайшлося. Чоловікова щітка жорстка. Ну, також подумала, що вона не жорсткіша за оцю. Думаю, не буду навіть експериментувати. Дехто розказує, що... Сидить, слухає, нас підслуховують, що можна їх засипати просто сіллю. І одна мені знайома розказувала, що, каже, їх багато збирали на вози і просто в діжки із сіллю пересипали, зі спеціями, з усім. І потім весь оцей бруд, навіть, каже, і листя, все повністю, і пісочок, все йде на дно, і достаються білі, вже будуть білі грибочки, готові до вживання. Слухайте, я чомусь, я навіть не хочу сіль переводити. Ну, можна було б спробувати. Знаєте, не хочу і товар переводити, ну мені шкода. І сіль також не хочу переводити. Тим більше, знаєте, в наші часи. Нарешті ми почали цінувати, до речі. <laughs> Тому не буде такий спосіб пробувати.
Зараз покажу спосіб, яким користуються вже більше 20 років, іншого ще не придумала. А, ще в мене була ідея фікс, знаєте чим? Кьорхером. Ну, оцим, та всі про нього знають, правильно? Такий пристрій для миття поверхонь, там і не тільки. Всього, чого тільки можна. До речі, ми цим кьорхером порвали два килими. Ну, син перестарався, так хотілося позбутися всього бруду, що поробилися дірки. Ну, я думаю, з грибів взагалі нічого не залишиться. Ще можна, звісно, понести до ванної кімнати, і якщо є душ, душем, отак добряче, прям вибивати, тоді між оцими реберцями нічого, дивіться, як грають гарно. Переливи, це ж він вже грязненький. А як вирвала, отак відразу так переливається гарно, і оце молочко виділяється. І душиком можна повибивати трішечки пісочок, але ж основна маса, але ну, основний отут той, що в'ївся, він нічим його фактично, знаєте, навіть не відгризеш. Я вам собі підготувала вже відро, куди буду викидати все, що зайве. Ну і, звісно ж, шкребтиму зараз шапочку. У мене тут помічники, вони просто ходять, ходять. А потім вони... Ні, мама, знаєте, що робила? Оце я вас уже надурила. <laughs> Знаєте що, один помічник сидить, <laughs> інші швендіють і мовчать. Я вже навчила, як я щось знімаю, всі мовчать. Бо потім, ой, ми там хоч не матюхались, не матюхались, ні. Ось в мене ж одні квасяться. Зараз треба вже їх зливати. Оце вже я їх відшкребла. Не лякайтеся, що вони так трішечки побуріли чи по такі сизого кольору стали. Зараз буду промивати їх, потім знову ж таки передивлятися і засолювати. Оце в мене отут, мабуть, в цьому відрі 3 відра. Звісно, що дуже багато залишків з них. А, як приємно пахне, слухайте, оця водичка, ну якщо не дати їй, звісно, завонятися, <laughs> вона так приємно пахне. Таким, знаєте, вже як вони підбродювати починають. Оце я вже другий день квасю, так, мам? Завтра вже буду їх консервувати. Ну, не консервувати, я гарячим способом. Їх спочатку треба відварити, а потім кип'ятком залити в банки і в прохолодне місце, погріб або холодильник, і через місяць їсти. Ну, не хочу я йти по пристрій, який триматиме телефон. Зараз покажу, як я це роблю. Оце беру кожен гриб і отаким <laughs> чином, от уявіть. Ну, звісно, двома руками я це швидше роблю, але воно принаймні отак, хоча б, дивіться, ножем шкребу, і все рівно, бачите, і отут ось не можу дошкребти.
Ну, хто, я не знаю, можливо, ви знаєте кращий спосіб. Оце отак кожен гриб, оце в кожну щілину. Навіть буду зараз перерізати, бо я ж туди так ножем не влізу. Це такі, знаєте, гратися можна, я кажу, не один серіал цього не витримує, вони закінчуються просто серіали. Ну, а як по-іншому, я не знаю як. Тільки так. Можна, звісно, ще оцією, знаєте, такою мочалочкою для миття посуду і отією шорсткою стороною можна також пошкребти для прискорення процесу. Так, звісно, отут буде краще, тоді водички прям замочуєте. І отут, а ну, у вас тут є ота мочалочка? О, ми тут, у нас просто ще літня кухня, ми ще не заїхали. Ось, оцією стороною, отак гарненько з усіх сторін, але ж також може, ну, відламуватися можуть невеличкі фрагменти гриба, нічого також страшного. І оці края добре відмиються. Все рівно, чуєте? Оце все пісок. І нічого з ним не зробиш, крім отак от як шкребти. Ніжку я взагалі отак зрізаю, чистю її. Навіть не просто пошкребла, а отут от один шар отак от беру і зрізаю. Ну, а що робити? Я її одріжу зараз і отаким чином. Ось, бачите, заодно дивлюсь, щоб вона була гарненька, біленька, щоб не було черв'ячків, бо є і на таких грибах також. А пластиночки потім гарно кожен переполоскую і все ж таки йду туди он, до станції, там, де вода буде бігти трішечки під напорчиком, промию. Ну, оце отакі справи. Захочете, хто хоче смачно їсти, хто любить грибочки, той терпить отакі тортури. А що робити? Ну, на цьому все. Якщо у вас є якісь інші способи швидкі для очищення цих грибів, діліться, будь ласка, приймемо на замітку, будемо користуватися. Ну, а я сідаю і починаю шкребти. А що робити? <laughs> Назбирали, тепер працюємо. Всім дякую за перегляд, чекаю ваших коментарів. До побачення.